Друзі, нарешті цей день настав, і я нарешті відправляюсь у свою відпусточку. Відпустка нас буде проходити в такій мальовничій країні, як Чорногорія. Ми туди їдемо з моєю сестрою Владою до нашої подружки Софії, бо вона зараз наразі там проживає. І проведемо ми там 10 днів. 10 кайфових днів. Правда, я ще зовсім не готова, у мене не зібрана не валіза, нічого <laughs> взагалі не зібрано. У нас автобус десь о 10 вечора, зараз у нас 13:34. Я надіюся, встигну все зібрати, все приготувати до від'їзду. А зараз я планую сходити в супермаркет взагалі, можливо, ще в аптеку зайду, щоб купити собі щось поїсти в дорогу. Я повернулася, друзі. Це було трошки складно, бо сьогодні супер спекотно, і я ще пройшла такий чималий кілометраж. Але я купила все, що я хотіла. По-перше, я вирішила... Oh, sorry. Я вирішила себе трошки порадувати і купила отакий скромненький невеличкий, невеличкий сетік суші. Це у нас сьогоднішній обід буде, тому що готувати щось собі сьогодні я не в силах. Вже пророблена просто колосальна робота. Ми вже майже зібрали валізу, майже зібрали сумку в дорогу. Я чомусь думала, що речей буде поменше, виявилось трошки інакше, але нічого. З цим ми теж справимось. Всім привіт! І наша подорож починається. За нами!
Купила такий батончик фізі. Ой. Гідотенний просто. Ще я попросила на касі, кажу, мені треба батарейки Duracell. А я що сказала, а у вас немає батарейок Durex? Нормально вообще?
Все. Опа, Владочка вже наминає. Таке скромно. У мене так теж так по-скромному.
Slow over the stream, touch Me with a kiss, touch me with
Я, звісно, вже задоволена, солодке. Ми на зупиночці трошки перепочиваємо.
Now you're above, feeling it still. Tell me it's love, tell me it's real. Touch me with a kiss, feel me on your lips, 'cause this is where I wanna be. Where
Ось такий у нас свіжайший вигляд. Стоїмо з Владою на автостанції під таку заспокійливу музику. І розбираємося купити білети і всю херню. Я надіюсь, ми доїдемо туди, куди треба. Бо ми вже купили ці білети. Я надіюсь, правильним направленням.
The green plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic
Ми з Владою в Цетіні.
girl. That you bought from a rubber man in a town full
Знімала на неї щось?
Да. Клас.
Прикольно.
Отакі апартаменти.
На коврику або в тумбочках. Оцю тумбочку маленьку, бо ця вся зайнята моїм взуттям.
Отакий фен. Отакий всякі причандали. Отакі полки.
Капець, скільки всього. І отака кава. Пахуча.
Ми не підтримуємо куріння, якщо що.
Ми проти паління.
Покажи булочки, які ми придбали в пекарні.
Такі булочки придбали. Крендельки такі чорногорські. А щось довго ти піднімаєшся.
I find a place full of jobs.
A magic word in my baby's arms, a soft embrace that shares the night.
Передай красавчик.
А нагадай ще раз, як дякую буде.
Фала.
Фала.
Фала пуно.
Фала пуне.
Фала вама можна, типу.
Фала, фала пуно.
Дякую вам, фала вама.
Фала вама. Фала папа. Отакий у нас сніданочок.
Добрий ранок.
Від знаменитого шеф-повара Софії Бабічевої.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ось такі дівчатка ідуть платити туристичний збір. Тільки одна йде платити туристичний збір.
Так, вас дві. Воно. А, так. Але я хочу, щоб ви десерт театральний.
I don't know how I got here, twiddling my thumbs in the bathroom mirror. My mind ran off with my body again.
Це цей фритюрі сир.
Поховані.
Але тут немає напоїв. Напої можна отак, типу, подумай, що ти хочеш. <laughs> Так в Чорногорії відбувається.
Ніхера собі.
У них зазвичай, по-перше, навіть якщо є меню напоїв, там не всі напої. По-друге, типу, їх може взагалі не бути, і ти думаєш, типу, який напій я хочу. І запитуєш, секс на пляжі є у вас?
Секс на пляжі.
Вони кажуть, немає. Потім ти знову думаєш, джин-тонік є у вас?
Немає.
Немає. <laughs> Та, блядь, які у вас коктейлі є? Апероль. <laughs> Жесть, Міша щось вкусне приносила.
Воно так странно розтає, ну як.
Так.
Виглядає так собі.
Ну, трошки погано замовили. Ну,
Щось взагалі не заходить, чесно.
да. Влада, зніми, як я купаю морозиво в каві. Щоб хоч якось цей гидотний запах розвести.
Ну, морозиво, до речі, смачне.
Да?
А отак.
Something about the night silhouette caressing its way across my chest that refuses to.
Ми прийшли знову випробувати чорногорську кафе.
Сьогодні, ну нічого, так.
Цього разу у нас
Ми в кафешці.
таверня якась. І зараз ми щось тут замовимо понямать.
Соні, супчик.
Суп.
Що це за просто?
По-домашньому.
Гороховий чи що?
Телича чорба.
Телиця чорба. І дві карбонарки у нас з ладочкою. Куштуємо. Так, стільки сиру. Good. Як по-чорногорськи смачно?
Не знаю.
Не знаю.
Отлично.
Отлично. Настав час десертів. Отакий у нас десертик. Як називається?
Три лече.
Треляче.
Ага, да, фала.
Лер, привіт! Це ми з Софією.
Ми передаємо тобі привіт і не плач, якщо в тебе погана зачіска, Лер.
Ja bih vidi, pa prije bih sliku dobio. A za više od ne košta.
Some boys kiss me, some boys hug me.
Ali tebi ne, tebi bi trebala onaj spiralni, prirodni.
I think they're okay. If they don't give me proper credit, I just walk away.
Ne onu uvjereni, nego onu prirodnu.
They can beg and they can plead, but they can't see the light.
Kapiraš?
That's right.
Саме важке це розчесати волоси.
'Cause the boy with the cold hard cash is always Mr. Right. 'Cause we are living in a material world, and I am a material girl.
Як ти робити?
You know that we are living in a material world, and I am a material girl.
Запитай.
5 евра. <laughs> Thank you.
Фала.
Kako se kaže? Спасибо, jel?
Дякую. Спасибо, що на русском.
Aha, hvala, окей.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Hvala вам.
Hvala vama, ćao.
Чао.
Ćao.
Чао.
Ćao.
Чао. Фух, Лерка, інша людина.
Ну як вам я, друзі? Капець. Як тобі? Мені так подобається, як воно на дотик після них.
Конечно, ну такая девочка, припевочка. Что это, себя снимать нормально?
О, до відження, приятно, фала.
Чао, чао.
Чао.
Чао!
Чао, чао.
І мамолюбеницю.
Бейбік Софії.
Бебо.
Ось такі вони навіть в дощ ідуть на тренування.
Мішу знімай, він хоче в Ютубі побувати.
We are the future. Anything is possible.
Як вам поза для сидіння Міші? Оцініть від 1 до 10.
Уже з'їла весь кавун. І що?
You got embrace
Які веснушечки няшні. А Едварда щось занадто перекрасив.